Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас відеоогляд мінчок із Warhammer Fantasy Battles. А конкретніше мова піде про міньки старих огрів із Warhammer Fantasy Battles від фракції огрів. І ці міньки мені дав мій товариш та сусід Яцик, якого ви вже можете пам'ятати з минулого огляду коробочки Kill Team, там де були єгері Ліг Вотан та генокультисти. І ці міньки він мені теж дав на огляд перед тим, як акурат віддати їх за той самий набір Kill Team. Для тих, хто ще не подивився огляд тієї коробочки, можете перейти за підказочкою в кутку екрану та подивитись. Не будемо затягувати і погнали! Ось такі ось чудові у нас огри. Як казав товариш з п'ятої редакції Fantasy Battles, деякі тут фігурки ще металеві, ось, наприклад, як цей огр. Між іншим, я її не знайшов в модельному ряді огрів Fantasy Battles. Однак те, що це оригінальна фігурка, не викликає сумнівів, того що ось, наприклад, якщо ви бачите, тут відлущилася фарба і, в принципі, видно цей метал. Ось металевий пін при приклеюванні. Ось. І ось така ось фігурка. Ще ось є отака ось. Тож, давайте роздивимося всі ці фігурки подетальніше. Дуже мені подобаються оці наїзники огрів. О, вони замагнітизовані до такої бляшанки. Ось, дивіться, які чудові фігурки колись робила Games Workshop. І досить високої якості. Це, між іншим, пластик, досить легенький такий. І що мені найбільше подобається, що в принципі не до кінця мені зрозуміло, чому загнувся Fantasy Battles, точніше, чому ГВ її загнуло. Так, з фінансових причин я розумію, що перезапустити його у форматі Age of Sigmar було вигідніше, ніж утримувати старий і вже достатньо таки підгулявший Fantasy Battles. Однак я не до кінця все одно це все розумію, тому що фігурки у ФБ просто божественні. Особливо ті, що були з останніх редакцій перед його закриттям. Так як ось ці огри. Ось дивіться. Просто шикарна фігурка. От, наступний наїзник от, теж замагнічений. Ось дивіться, яка прекрасна фігурка.
Я коли почув про те, що він їх поміняв на той Kill Team з генокультистами, я був трошки розчарований, тому що як можна таку красу міняти на кадіанців з додатковою збройкою? Так, там ще в Kill Team є хардкіни, однак, ну, все одно. Ну, в яке вони порівняння до ось цієї краси. Ось цей взагалі прекрасний. З таким ось прапором шкіряним. От, ці ось бісти, ці монстри взагалі просто, просто прекрасні. Взагалі, от які можна підібрати слова, окрім якихось комплементарних, до ось таких от чудових фігурок з такими чудовими скульптами. Ось. І ось такий ось хлопчина останній. О, між іншим, тут дещо відлущується підставка, але це, в принципі, можна доробити. Ось. Дивіться. Цікаво, чи в Old World вони відновлять огрів як фракцію чи субфракцію, і чи буде можливість ось ці, наприклад, фігурочки повернути в гру. Бо це, ну, люди, я розумію, що люди, які все життя збирали Fantasy Battles до того, як його закрили, зараз кожен з них надіється, що його фракцію рано чи пізно повернуть в The Old World і буде можливість з ними грати. От цікаво, чи повернуть ось цих ось огрів, того що, ну, фігурки просто прекрасні. Я коли їх побачив, я одразу зрозумів, що треба буде зробити огляд. Того що, ну, це можливість, так би мовити, одноразова, тому що зараз я їх так вам покажу, після цього віддам, і вони поїдуть до клієнта. Ось така ось кавалерія. Ось цей хлопчина, якого я вам з самого початку показував. Прекрасна фігурка. Я тільки не знайшов в каталозі фігурок абсолютно цієї фігурки Огра. Вона оригінальна. Я це знаю. Вона металева, дуже масивна, вона прям по масі як половина, ну от як ось ця ось бляшана підставка з двома наїзниками. Ось ця от такої самої маси. От. Але вона чудова. Прекрасний скульпт. І, якщо чесно, навіть не сильно навіть помітно, що це металева фігурка. Мені здається, що скульпт настільки прекрасний, що цілком міг би зійти за пластик, якби, ну, його не відривати від стола, де відчувається його маса.
Ось. І остання фігурка, це ось така ось, не пам'ятаю, як точно вона називається. Це одна теж із останніх, один з останніх наборів для огрів, для їхньої субфракції в Fantasy Battles. Ось така штука, це сюди. Це вона звідси відлетіла. Дуже тоненька, дуже крихка, але, в принципі, можна підклеїти і буде чудово. Ось. Тут внизу ви бачите фігурку Ельдара. Ось. Тут розтоплений, між іншим, демон, цей хаотичний лорд. Ось. Чудова. Чудова просто робота від скульпторів ГВ ще до того, як воно скотилося, в моєму розумінні. Ось. Останні фігурки з Fantasy Battles, останньої редакції, вони божественні. Я розумію, що отаких огрів я б навіть міг би конверсити під огринів у велику ваху. Сорокет. Дивіться, які чудові. Прекрасні просто фігурки. Дуже шкода, що їх так мало. Я б хотів би набагато більше побачити. Тим паче, я знаю, що модельний ряд у них набагато ширший, до того, як їх разом з усім Fantasy Battles згорнули. Однак в мене є надія, що людина, яка купує ці фігурки, вона все ж зможе їх виставити рано чи пізно у відновленому The Old World на стіл і дати їм друге життя. Дуже шкода, що такі фігурки йдуть з молотка в обмін на якісь сьогоденні кілтіми, оскільки це, ну, справжня... О, між іншим, я навіть не роздивився, який чудовий скелет тут валяється. Прям прекрасний. О. Шкода, що такі фігурки раритетні вже на даний момент і йдуть з молотка в обмін на сьогоденні набори від Games Workshop, які, як на мене, не заслуговують такої уваги, якось такі от прекрасні набори старих добрих часів. Ось такі ось фігурки. Надіюся, що рано чи пізно ГВ все ж таки повернеться до витоків і почне робити таких наборів більше і з нормальним членуванням, так як колись це було в них прийнято ще до того, як вони, так би мовити, скотилися у все це цікаве, нове і свіже. Для порівняння я хотів би вам підставити до всього цього добра гвардосівську Ось хімерку, щоб ви розуміли розмір цього монстра, біста. Ось. І ось вам піхотинці для того, щоб зрозуміти, наскільки огри старі реально здорові. Ось. Дивіться. Так, це старий кадянець. В принципі, нові кадянці не сильно відрізняються розмірами. От. Тут чітко видно, який масштаб. Було б дуже класно, якби огріни в Вархаммері 40к мали б приблизно такий же масштаб в порівнянні до піхоти. Це було б мега круто. Ось. Ось такі ось здорові, реально масштабні фігурки, де піхотинець чуть не попід, скажімо так, живіт цьому бісту. Це мега просто. Мега круті фігурки. Дуже прикро, що вони продані, дуже прикро, що доведеться мені з ними попрощатися і вже більше не побачити. Дуже шкодую за таке рішення мого товариша, однак це його фігурки і він вирішує, що з ними робити. А я надіюся, що вам сподобався такий ось коротенький огляд, спонтанний. Але, як на мене, таку красу варто було показати, оскільки я великий поціновувач і гарних скульптів, і гарних збірок, і гарних пофарбувань. В даному випадку, в принципі, скульпти прекрасні, збірки гарні, а пофарбування, ну, кожен може оцінити сам. Хоча, як на мене, досить непогане пофарбування. Не супер професійне, однак на рівні, на якому, в принципі, мені було б не соромно, якби я так пофарбував. Ось як я викручуся і скажу. Ось такий. Особливо в мене дуже оцей металевий прикол. Він прям кльовий. Прям ось бомба. Надіюся, вам сподобалося. Зараз буде ще така невеличка нарізочка для вас поближче цих фігурок з різних ракурсів, щоб ви могли оцінити усю епічність цього набору, бо гадаю, що зняти їх детально на камеру так, щоб було видно, наскільки вони круті, це задача не з легких.
Невеличкі підсумки та висновки від мене в кінці цього огляду. Так от, моя власна думка, що віддавати такі чудові фігурки за настільки незначущий Kill Team, як от той останній з єгерями, олігвотам та генокультистами, це так собі обмін. Звісно, це не моя справа, не мої фігурки і не мені вирішувати, що з ними робити. Однак я б, особисто я, такі б раритетні фігурки в себе б затримав. Жоден новий Kill Team не вартий цих ось чудових огрів. Якщо чесно, будь в мене, так би мовити, трошки лишніх коштів, я б сам їх в нього викупив. Я дуже надіюсь, що в новому The Old World повернуть цих огрів і Яцик буде кусати лікті, тому що їх віддав. А що з цього приводу думаєте ви? Переходьте вниз під відео в коментарі, пишіть і обов'язково не забувайте поставити вподобайки цьому та іншим відео на цьому каналі, а також підписатися на канал та налаштувати той самий дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео на цьому каналі. Також не забувайте, що в нас є групи в соцмережах Telegram, Facebook, а також в Discord. А на цьому в мене все. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та її захисникам. До зустрічі!